Нещодавно в Коростені в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії» працювала група волонтерів-лікарів з Великобританії. Варто наголосити, що Великобританія вже не один рік допомагає нашим діткам, які постраждали від вибуху на Чорнобильській атомній електростанції в рамках оздоровлення за кордоном. Але це вперше закордонні лікарі приїхали до нашого міста, аби надати практичні консультації батькам та фахівцям центру з приводу реабілітації дітей-інвалідів.
Надзвичайно програм, методик, як таких немає оприділених, за якими займатися. І ми збираємо все до крупиночки, що маємо в інтернеті, самі придумуємо, читаємо. А настільки поділилися вони таким досвідом, що ми його взагалі ніде не бачили і не чули. Що, наприклад, з дитиною можна займатися там 5 хвилин, 2 хвилини дитина грається. І знову дуже нам це було цікаво, бо ми звикли до такої системи. Сьогодні, зараз півгодини ми займаємося, 20 хвилин ми граємося, там фізична реабілітація. Звичайно, ми будемо старатися і трошечки свою систему <laughs> міняти.
5 днів в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Джерело надії» було гамірно та лунала англійська мова. Для роботи були задіяні навіть коридори закладу. Закордонні лікарі вчили фахівців центру та батьків новим методикам реабілітації, практично показували, що і як робити, аби досягти певних результатів.
So then we were able to work quite quickly with the staff, and they took on all of what we have said really quickly.
І з самого початку працівники центру працювали з нами пліч-опліч, вони зразу безпосередньо дуже швидко включалися в ту роботу або в той процес, який ми показували їм, те навчання.
This morning, it's our last morning, and they have showed us all the skills they have learnt. And in addition, our Medway Community Healthcare, who we work for, have said that if some workers want to come to England and work with us in our centres to learn more, then that can happen next year.
І от сьогодні останній день, але ми змогли побачити вже, як вони роблять це все самостійно вже. Центр, на який ми працюємо, він запросив спеціалістів з України, ті, хто будуть зацікавленими, приїхати в Британію, попрацювати деякий час з нами.
This morning, it's our last morning, and they have showed us all the skills they have learnt.
Тренінги, семінари та практичні завдання були цікавими та корисними як для спеціалістів центру, які охоче навчаються, так і для батьків, які щодня працюють зі своїми дітками, аби покращити їх стан.
Ви нам дали вміння підійти правильно до дитини. Коли ми десь отчаювались уже в наших дітях, ви нам дали впевненість у своїх силах, що ми зможемо цих діток поставити на ноги.
Фахівці центру отримали консультації по кожній дитині, що відвідує центр. Своїми враженнями щодо роботи та оснащення центру «Джерело надії» поділились і закордонні лікарі під час круглого столу, де були підведені підсумки спільної роботи.
Просто хотіла б сказати, який чудовий це центр, який чудовий персонал тут працює. Я просто дякую вам за ту роботу, яку ви несете. Ви на правильному шляху, ви стараєтеся, прокладаєте і можливе, і неможливе. Ми приїхали ні з чим, ми приїхали тільки з нашими знаннями. І якщо це вам було настільки неоцінимим, то значить ми виконали нашу роботу, значить ми повертаємося задоволеними.
Серед групи волонтерів-лікарів з Великобританії був чоловік, який вже не один рік збирає кошти для чорнобильських програм, в тому числі і тих, що діють в Коростені. Тревел Кінг на власні очі хотів пересвідчити, що благодійна допомога використовується за призначенням.
In the UK, I am a Freemason, and we support the Chernobyl Children's Charity.
В Англії я належу до братерства, яке допомагає Благодійній організації «Життя та оздоровлення дітей з Чорнобильської зони».
And it's been a pleasure to come here to Ukraine this week to see where the money has gone into the school.
Мені, звичайно, було цікаво подивитися, скажімо так, як розподіляються і використовуються наші гроші.
And when I go back to the UK, I can tell everybody where their money has been gone to, and may long live the Chernobyl Children's Lifeline Charity.
Тож зараз, коли я повернусь, я з щирим серцем і сумлінністю зможу сказати, як використовуються наші кошти, і ми далі, сподіваюся, будемо співпрацювати.
Зібрати закордонних лікарів та привезти їх до Коростеня, за словами Сари Дей, волонтера благодійної організації Великобританії «Життя дітей Чорнобиля», голови філії «Ромнемаш», було справою нелегкою. Та результат говорить сам за себе.
I can't believe how well it's gone.
Я навіть не могла очікувати.
Obviously, I was anxious because it was bringing people together that didn't know each other for such a big project.
Звичайно, що я переживала спочатку, тому що зібрати разом людей, які не знають один одного, привести їх в незнайому країну до людей, з якими вони не знайомі.
But the staff here, they work so well and so open to the English specialists, it just worked like a dream.
Але насправді те, як спеціалісти працювали пліч-опліч один з одним, навіть з мовним бар'єром, але всім це було просто фантастично, було неймовірно.
Like they'd worked together for years. It was like it was nothing new. It was meant to happen.
Я навіть не могла очікувати настільки чудових, прекрасних результатів.
It was fantastic. I think it's really important just to say that Korosten community should be very, very proud of what this centre has achieved.
Коростень має пишатися таким центром, і якщо ще є батьки, які мають дітей з інвалідністю, і вони або соромляться, або не впевнені, або не знають, тож двері нашого закладу завжди відкриті.
And if there's any families out there that are on their own or they're afraid, they don't know what to do because they have a child with disability, the door's open. The door's open.
Будь ласка, приходьте, ми будемо раді вас бачити.
They can just walk in and they will get help.
Перебуваючи в Коростені, гості зустрілись із міським головою Володимиром Москаленком, поділились враженнями про візит до нашого міста та запевнили, що наш центр «Джерело надії» може стати лідером серед подібних закладів в усій Україні. Адже його спеціалісти пройшли таке навчання, якого не проходив жоден лікар-реабілітолог чи фізіотерапевт в інших центрах нашої країни.
Мені приємно, я вже багато почув про вашу гарну роботу у нашому центрі «Джерело надії», тому наперед щира подяка за те, що ви приїхали, завдячуючи Сарі, і за те, що ви проводите таку потужну роботу по реабілітації наших діток.
Час за спілкуванням промайнув швидко. Міський голова Володимир Москаленко вручив всім гостям пам'ятні подарунки, а Сарі Дей – пам'ятну медаль, яка була виготовлена до 30-ї річниці Чорнобильської катастрофи. За багаторічну співпрацю щодо оздоровлення наших дітей, які визнані потерпілими від аварії на ЧАЕС.
And the training that
Хочу, скажімо так, десь підтримати вас в тому, що цей центр буде найкращим в Україні, тому що ту підготовку, яку цього тижня провели спеціалісти, ніколи не була проведена в Україні. Можу вам це гарантувати. Ми не змогли б досягти так настільки результативної роботи, якщо б люди місцеві нам не допомагали в цьому. Тож саме тому, що вони настільки в усіх цих проєктах вони разом з нами, ми змогли досягти таких результатів. Що центру зараз потрібно, це лікар. Тож я хотіла б ще раз наголосити, сказати вам, що благодійна місія «Життя та здоров'я дітей Чорнобильської зони» буде продовжувати співпрацю з Коростенем. Я вже починаю збирати інформацію і працювати над наступним візитом дітей до мене в Мілін. Цього року я б хотіла запросити дітей, в яких в родині є дитина з вадами, тому що зазвичай багато уваги приділяється саме дитині-інваліду, скажімо так, а здорові діти десь обмежені цією увагою, тож я б хотіла, скажімо так, запросити їх.
Цікаво, цікаво.
Help and
Хочеться вкотре подякувати закордонним волонтерам та благодійникам за допомогу та співпрацю.